Доброго дня. К нам приїхав зразок недбалого ставлення автомобіля. Є що дещо пов'язане з експлуатацією автомобіля, з віком його. Але ми вибрали цю машину навмисно для того, щоб показати, в якому стані, до якого стану може бути доведена машина недбалими водіями, і які несправності взагалі не пов'язані з зносом або бойовим використанням. Ну, перше, що ми можемо дивитися, це просто стан автомобіля по капоту, понятно, десь, можливо, бойовий. Зараз механік коментує, які зауваження просто під капотом, то що людина може побачити навіть непрофесійним оком.
Значить, те, що ми можемо побачити і бачимо на відео, це пошкодження візуальні. Те, що можемо прокоментувати, це відкручений бачок розширювального бачка гідропідсилювача. Тіче тормозуха по всій рамі з трубок головного тормозного, з бачка. Його там, напевно, доливають кожен день. Відкручений радіатор охолоджуючої рідини, відпаяний повністю. Зверху, знизу. Не тримається взагалі. Основне на цій стороні.
Розширительний бачок настільки серйозно відкручений, що він терся смотровим вікном об генератор і просто перетерся. Вони приїхали з жалобою, не працює гідропідсилювач, а масло туди навіть і не перевіряли, і його там немає.
Оригінальна кришка Lukoil, але вже не General Motors. Відкручений бачок розширительний на охолоджуючу рідину. Взагалі не герметичний повітряний фільтр, немає кришки. Сюди просто доливай води і їдь далі. Взагалі не на своєму місці. Крильчатка нормально підстрижена. Від тепла вже ніякі там не відбувається нормальний. І так загалом нема жодного сайлентблока спереду нормального. Не працює освітлення взагалі, тут щось позмотано, десь замкнуте, постійно світиться приборка. Да й таке, цього, я думаю, достатньо для того, щоб машина вже не експлуатувалася. Це ми не говоримо ще про те, що по ходовій і всім вузлам, які знаходяться знизу.
Ну, дійсно, це
Це тільки під капот.
Чому ми вибрали ознаки під капотом? Для того, щоб показати, що водій, в принципі, може бути професійним, непрофесійним, але цього не помітити неможливо, розумієте? Коли от таке відбувається, наприклад, да? Коли от таке відбувається, коли повітряний, можна побачити, що тут вся морда була відкручена, вони якісь там болтики подобавляли. Коли повітряний фільтр, взагалі немає кришки, да? Тобто сюди попадає вода, а тут дивіться з'єднання. Тобто це з'єднання. То, що тут стоїть шноркель, там, де не дихає мотор, це не дуже важливо, тому що тут, понятно, отвори, прильоти, але дивіться, ніяких хомутів, нічого немає, фільтр відпущений. На рахунок силінблоків, то, що казав майстер, да, ви бачите, їх просто немає, їх вигризло. Це можна вважати експлуатаційною характеристикою вже самої машини, але от то, що тут все порвано і все на скрутках, бита, перебита, така вироботка крильчатки, вона там вже собі наїла пластмасу повністю. В коробці автомат масло перелита, а в двигуні його мінімум. От в такому стані. Ну і далі можемо...
Оригінальна кришка баку.
Оригінальна кришка бака в вигляді майки. І причому, дивіться, я вам покажу. Значить, тут кришка бака заводська, вона на цепочку. Ну, загубити її можна тільки тоді, коли відкрутити, ну, якось від'єднати її. Там солярку або заливали, або зливали, щоб шланг туди вставити, да? Тому що так, для чого вам туди лізти? Кришка бака от у нас от така от. Розумієте, на що ця машина приречена? Можемо побачити дійсно бойові прильоти, але то, що не є, наприклад, бойовим, а це стан по стеклам, дивіться, наша популярна тема. Да? Тобто можна побачити, що тут відкручені, болтаються ці вінтики. Оце от тримач, да? Згодом його відкрутить, водія це не сильно хвилює, тому що він знає, що він зробить. Коли це загубиться, ой, не можу відкрити. Вони що зроблять? Вони заблокують скло, тому що у них вже в цьому на задньому нема. Ну, а на що париться, да? Тобто, для чого? Тепер давайте по несправностям. Значить, задній правий габарит не працює, передній правий не працює, передній лівий відсутній, задній поворот не працює, стоп-сигнали не працюють, вейт не світиться, згорів блок керування, TC-лок відсутній, лампочка як така. Вона була, бачите, от, просто відсутня як така. Як так можна було зробити, не знаю, ну, якось, можливо, зробили. Показчик тиску масла двигуна не працює, тому там мінімум чи максимум водію теж якось йому і не доходить до того руки. Відкручені болти переднього лівого і заднього лівого бокового скла, підтікання тормозної жидкості в районі гальмівної рідини, в районі головного гальмівного циліндра, відкручений розширений бачок гідропідсилювача, відкручений розширювальний бачок системи охолодження, відпущений хомути кріплення бачка системи охолодження, Крильчатка повністю стерта, тому що радіатор на неї ліг, і вона протерлась, і дифузор протерся. Кришка заливної горловини масла відсутня, відсутня кришка корпусу повітряного фільтра, він просто відкритий, зараз підуть дожді і мотор ляже. Відсутнє праве дзеркало, відсутня кришка бака, майка там запіхнута, відкручена передня права піввісь, тече супорт передній правий, ремкомплектів на цій машині на супорта не існує, передній лівий наконечник необхідно міняти, сошку необхідно міняти, внутрішній сальник переднє право колесного редуктора міняти, шарова опора переднє право нижня міняти, трос ручника правий заміна, накінечник задній правий, задній лівий заміна, салімблоки передніх рычагів точно, а бажано всі, причому вони просто повилазили. Відсутні болти кронштейна подушки двигуна лівої, бажано замінити подушки рами між рамою і кузовом. От такий от нормальний, нескучний список. Дійсно можна сказати, що там деякі несправності є причиною експлуатації автомобіля. Але давайте зауважимо, в такому стані машина, водій навіть ніколи не шприцював цю машину. Тому сошка, шарова і накінечники – це дійсно факт автомобіля доведений до такого стану. Не йде мова про те, що тут якісь там прильоти, постріли і все таке решта. Башня, бачите, в такому стані вони у них не фіксуються, обертаються, і теж, я так думаю, що їм тут не сильно вони переймаються цим питанням. Ну, а ви кажете, дайте нам більше машин, ми потребуємо. А для чого? Вибачте. Для того, щоб з'їздити один раз? Ну, цю машину заїздив. Дивіться, навіть, да, от просто банально. Дивимося на цю подушку. Людина поставила подушку. А насправді вона має бути отак. Тут же прорізь, вон, бачите, там прорізь. От, все, тепер подушка стоїть нормально. Ну, що це складно зробити? Тут потрібно якесь навчання водіїв, там суперпрофесіонал в Польщу, в Німеччину, в Британію. Куди потрібно возити водія для того, щоб побачити ці моменти. Ну, або що так стерлась крильчатка. Ну, майте на увазі, отак от в такому стані. До такого стану доводиться машина.